В Уманській громаді запрацював соціальний магазин. Робота закладу спрямована на забезпечення соціально незахищених верств населення товарами першої необхідності, повідомляє прес-служба міської ради.
Малозабезпечені особи, які мають звернутися до нас в управління праці в 27-й кабінет, там зроблять акт обстеження і тоді вони зможуть користуватися послугами соціального кошика. Соціальний кошик включає в себе продукти першої необхідності. Всі ці продукти за зниженими цінами можуть купити малозабезпечені особи, які будуть зареєстровані в управлінні праці та соціального захисту населення.
Перший талончик на одну людину. Мені треба купити пачку масла, сир, пачечку. І мені ще треба олію. Я соціальний робітник. Прийшла купитися, у кого мала пенсія соціальна, по заказу, кому що, які продукти треба. У мене на обслуговуванні 16 чоловік. Вхід на хлібушок тут є, молочка є, олія дешева. Гроші будуть зекономлені на деякі другі продукти.